Українець, який допоміг фізикам-ядерникам втілити в життя проект атомної бомби, народився в маленькому селі Веприк на Полтавщині. В дитинстві він майстрував для односельців радіоприймачі, а вже більш зрілому віці він сконструював найбільш смертоносну зброю людства. Через своє дворянське походження Микола Духов не мав жодного шансу на престижну освіту і велике майбутнє. Він розпочав кар'єру конструктора аж у двадцять вісім років, та й то завдяки непересічним здібностям. Все почалося з легкового авто, потім вантажний кран і врешті наймогутніший танк Другої світової війни ІС. До речі, ходили легенди, що за головою Духова полював сам Гітлер і знав про полтавця більше, ніж ми з вами. Йому вдалося втілити найбезумніші ідеї совєтських фізиків і розробити концепцію вибухового механізму у вигляді кулі, який перевершував всі американські аналоги, так званий шар-дух. Духов особисто спостерігав за випробуванням атомної бомби у тисяча сорок дев'ятому році та кисневою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Інженер був настільки поглинутий своєю конструкторською діяльністю, що майже ігнорував важку політичну ситуацію в країні. Сталін постійно за ним стежив, адже підозрював наміри втекти за кордон. Духов був непересічною особистістю, любив слухати класичну музику, грав на гітарі та фортепіано, читав підручники з біології, філософії та медицини. Подейкують, що чоловік мав виняткове почуття гумору і просто не міг обійтись без міцного слівця. Однак результати опромінення не забарилися, діагноз не давав жодних шансів. Микола Духов помер у розквіті творчих сил на шістдесятому році життя.